Сьогодні відбулася 31-ша сесія Горішньоплавнівської міської ради. На початку зібрання хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на російсько-українській війні захисників України, серед яких і наші земляки. Указом Президента України від 31 серпня 2022 року орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено загиблого старшого солдата Збройних сил України Вячеслава Кіндера. На сесії Горішньоплавнівської міської ради рідні героя отримали державну нагороду із рук начальника першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування підполковника Едуарда Марченка.
На території Донецької. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно указом Президента України від 31 серпня 2022 року номер 619 нагороджений старший солдат Кіндер Вячеслав Юрійович, 13 лютого 1977 року народження. Приймав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської області по мобілізації з 3 лютого 2015 року по 7 квітня 2016 року на посаді снайпера. Брав участь в антитерористичній та операції Об'єднаних сил на території Донецької та Луганської областей за контрактом з 26 лютого 2018 року по 25 серпня 2018 року на посаді снайпера. Призваний по мобілізації першим відділом Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки 24 лютого 2022 року. Навідник-оператор розвідувальної роти, старший солдат Кіндер Вячеслав Юрійович, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув 18 червня 2022 року від отриманих поранень, несумісних з життям, під час участі в бойових діях по забезпеченню заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії поблизу населеного пункту Новобахмутівка Донецької області. Підданий кремації 23 червня 2022 року в Київському крематорії. Поховання праху відбулося 24 червня 2022 року на кладовищі міста Горішні Плавні на Алеї Слави. В залі присутні дружина Кіндер Валентина Васильівна, син Кіндер Дмитро.
Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо герою за відвагу і честь, за наші життя, які продовжуються.